Діви, вітаю вас! Сонячне, активне, починаючи затемнення на вузлі майбутнього раху восьмого квітня у дев'ятнадцяти градусах Овна у вашому восьмому секторі гороскопа. Інформація у загальному відео дуже цікава, цикл Сароса, активні точки цього затемнення, крім цього ключики, яка енергетика цього періоду, чого варто очікувати, на чому розставити акценти, тому, будь ласка, кому цікаво. Також стосовно ретроградного Меркурія, який позначає своїм кадуцеєм весь квітень місяць, в тому числі і точку цього затемнення, будь ласка, у посиланні нижче залишу також е, інформацію. Крім цього, по квітню місяцю прогноз теж можете знайти. Загалом інформації багато, тому зважайте на ваш час і на ваше бажання. Діви, восьмий сектор гороскопа по сонячному активному затемненню закликає вас зараз до активних починань у сфері розпоряджання фінансами вашого партнера, чоловіка, дружини, кредитними коштами, страховими виплатами. Також, імовірно, це можуть бути премії, гранти, виграші, навіть так може бути державні якісь гарантії. Це ситуації з народженням дитинки, приміром, або плануванням пологів, народженням наступної дитинки. І дійсно ви напередодні пологів знаходитесь, або ж ви щойно народили дитинку і ви отримуєте кошти. Крім цього, виплати різного масштабу, різного рівня від клієнтів, приміром, коли ви до своїх мрій, до своїх планів залучаєте фінанси партнерів. Дуже близько до точки затемнення знаходиться ретроградний Меркурій. Він закликає нас обговорювати ці питання, докладати зусиль до того, щоб запевнити наших партнерів у нашій спроможності гасити вчасно наші боргові зобов'язання, або ж взагалі до того, щоб оперувати фінансами чоловіка, дружини, об'єднати якби з нашими, наприклад. Також це отримання боргів може бути, коли ви ініціюєте процес виплат, можливо, це судові процеси, або на якихось особистих засадах ви дійсно будете виступати активатором такого спілкування для того, щоб отримати те, що вам заборгували. Крім того, ситуації прояснення у кризових екстрених ситуаціях, все те, що для вас важко, страшно, чого ви боїтеся, на що ви наважуєтесь. Ви тепер просто йдете на ваш страх. І важливо не звертати, діви, Акцентую прям увагу, швидких результатів не буде по квітню, адже Марс в рибках, Меркурій ретроградний близько до точки затемнення. Про всі ці важливі дати і як буде розвиватися по дням енергетика ретроградного Меркурія також у загальному відео. Ми бачимо, що люди ще не можуть дати нам такої швидкості, ми бачимо, що вони повільні, невпевнені, заглиблені в якісь свої питання. Однак, якщо ми змотивуємо наших клієнтів, чоловіка, дружину, близьких людей, надихнемо їх цим творчим процесом, в який ми бажаємо вкладатися, або ж таким застосуванням цих виплат, що дійсно відкриває перспективи на таку довгу-довгу віху нашого життя. От цікаво, де енергетику Марса по рибкам ми можемо використати. десятого числа Марс з'єднується із Сатурном у сьомому секторі вашого гороскопа і робить секстиль до Урана із Юпітером у дев'ятому секторі. Ось тут підтримка від людей, підтримка клієнтів, підтримка також ваших близьких, членів вашої родини, друзів, всіх тих, хто близько до вашого серця наразі і хто може дійсно долучити ще до ваших ідей підтримку людей з-за кордону або за рахунок своїх якихось бачень, своїх якихось паперових, наприклад, справ, дозволів посприяти якось саме своїм соціальним статусом у вирішенні ваших питань. Крім цього, можливо, транспорт чоловіка, дружини вам у чомусь допоможе, в близьке оточення, брати, сестри вашого партнера, а також якесь таке коло його спілкування, тісне місце проживання також зараз стане вам у нагоді. Крім цього, діви, звертаємо увагу, що від людей наразі можуть приходити вам знаки. Символізм, містика цього періоду зашкалює. Марс у рибках, там Нептун, Сатурн. Вони дуже сприяють тому, щоб через людей ви могли почути себе в першу чергу. Тому давайте собі можливість поспілкуватися від душі і так, такі нотки включати у ваші комунікації, щоб вам дійсно сам процес того, що ви розпочинаєте, чи переїзду, чи навчання, оформлення документів, перенаправлення коштів просто у таке вигідне більш для вас русло приносив задоволення. Такий ключик до цього затемнення. Також повертаємося до ретроградного Меркурія. Він покликаний на те, щоб наполягати на своєму баченні, однак дати можливість висловитися партнеру, оскільки він наразі може Ось цю маневреність мати набагато більшу, ніж ви, і показати вам, в яких моментах ви напоритесь саме на щось, те, що вам наразі не очевидно. Крім цього, графік партнера може не підходити під ті проекти, які ви хочете ось прямо зараз за одну секунду масштабувати і реалізувати. Також відгук просто періоду закликає до того, щоб ви мали деяку розконцентрованість, багато спілкування, поїздок, просто якийсь стрес комунікаційний. І в цьому ключі ваш партнер дійсно зможе вас направити, підказати і вказати вам на такі важливі орієнтири даного періоду. Я вам, діви, бажаю відгукуватися в цей час, в першу чергу, на таку внутрішню енергетику і відпочинку, і сприйняття знаків, і якоїсь медитації внутрішньої, коли період важливий сам по собі, просто тому, що планети нам дають таку можливість зараз і починати, і завершувати. Зараз з вашими фінансами можуть бути питання, які потребують завершення. Ви змінюєте від діяльності професію, роботу, просто виходите на пенсію, або ж ви залишаєтесь без роботи з тих чи інших причин, або просто зараз вас не так цікавлять ваші фінанси, ви не можете на них в повній мірі розраховувати для того, щоб розпочати те, що для вас важливо. І у зв'язку із цим обов'язково інші люди, однак ваша важлива думка, щоб ви, ваше бачення в цьому були. Не відкидаємо думки інших, бачення світу іншими нашими близькими людьми, не відкидаємо поняття часу, простору, самодисципліни і обов'язків, і тієї можливості, яку надає нам наразі Сатурн по рибкам. Да? Ми розуміємо кордони, як це все нам уміщати в наш розпорядок. Однак ідемо своїм вірним, впевненим шляхом. Дякую вам, діви, хай все у вас буде добре.